Дитячі купальники мікс брендів. Попадаються суцільні, ось такі верхи, комплекти на різний вік. Також комплект 12 місяців, 36 місяців. Також попадаються окремо плавочки 12 місяців, 12 на хлопчика, 6 місяців, 10 на 6 років. Дуже яскраві. 12 років. Також є окремо верхи. Переважає саме на малючка, але також попадається і на старших діток. Також ось такі костюмчики трійки. Дана моделька на вік. Вже не можу знайти. Там в упаковочках 122, 128, 122, 128, 86, 92, 86, 92, на хлопчика 86, 92, комплект на дівчинку. Трійка 110, 116, також трійка 98, 104, суцільний 122, 128, комплект 122, 128, 146, 152, такі комплекти 86, 92 та на 4-6 роки.